Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «Змісторія», у якій ми розмовляємо з істориками або свідками важливих подій про минуле і його вплив на сьогоднішній день, і розмовляємо зі змістом. Мабуть, ні для кого не секрет, що нинішні польсько-українські відносини мають дещо більший вміст історичного контенту, ніж це зазвичай буває чи може бути в міждержавних стосунках. Безперечно, проблеми, пов'язані зі спільною історією, повинні отримати своє справедливе двостороннє розв'язання, і цей процес відбувається просто на наших очах. Проте, якщо спостерігати за польсько-українськими відносинами, важко не позбутися враження, що за кадром якось залишаються живі люди, зокрема поляки, особи польського походження в Україні або з України. І ми у «Змісторії» цим і займемося. І сьогодні про життя поляків в Україні, зокрема ще совєтській Україні, говоритимемо з уродженцем міста Мостиська у Львівській області біля польсько-українського кордону, етнічним поляком, журналістом, підприємцем, свідком тієї історії Анджеєм Пєтрагою. Вітаю тебе.
Доброго дня, Дмитро.
Анджею, ти народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і в Україні, Совєтській Україні жив до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Так.
Ми сьогодні розмовляємо українською мовою, і от почнімо з мовного питання. Твоя українська така хороша, яка вона є, вона винесена з дому, чи вона зі школи? Чи всі польські однолітки розмовляли так само добре? От як виглядало мовне питання поляків у Мостиськах?
Ну, це дуже цікаве питання, тому що е, це питання мені задавали і також і на Україні, наприклад, на Східній Україні, де я бував, і в Харкові, і в Луганську, так, бував там, е, де кажуть, ну, по-перше, українська. Я кажу, в мене українська хороша, тому що в мене була в школі дуже хороша вчителька української, свята пам'ять її, е, яка мене навчила, я вважаю, хорошої е, літературної української мови. Але вдома, вдома ми говорили тільки вилучно по-польськи, тому що я походжу з польської родини, і з сторони мами, і з сторони батька. Е, всі поляки. Е, так, якщо десь там в родині пошукати, бо також є питання, чи люди родини мішаються. Рідко, але мішаються. Також є частина родини, ну, далека, яка є українців, це було пов'язано з тим, ну, що, <laughs> як то кажуть, так в житті буває. І, е, і ще вертаючись до твого питання, розмовляв я українською передусім в школі, ну і на вулиці, тому що, ну, виходиш на вулицю, ну, діти там не питають, ти хто, вони розмовляють. Кожен розмовляв так, як розмовляв вдома. Якщо хтось розмовляв по-польськи, ну, то ми на вулиці розмовляли по-польськи. Якщо я знаю, що в нього вдома по-українськи розмовляється, то ми розмовляли по-українськи. Хоча було такі, такі смішні речі.
Що от ти казав до нього по-польськи, він до тебе по-українськи. Я знаю, що він мене розуміє, і я його також. В нього може бути проблема, ну, сказати чисто гарно по-польськи, але він мене розуміє. А я смію сказати, що в моєму класі, до школи, якої ходив, ви як пам'ятаєте, в Радянському Союзі це було так, що ми вчилися не тепер, як є, а від mm-hmm. першого по десятого класу. Так, я ще був останній річник, де закінчував десятий, не одинадцятий клас. Mm-hmm. І у нас було тридцять три учні, що вісімнадцять було поляків, один білорус, остальні українці. І так то смішна річ була так. На вулиці або так, або так. Е, в, теле, в телевізорі часом ну, також москальську мову ми слухали, телевізор вже був, звісно, який. Е, ну і тепер, в залежності як, в школа. Ну, звісно, тільки по української, польської школи в нас не було.
Не було. А як з костелом? Чи совєтська влада докрутила гайки по максимуму і його не було в житті поляків? Чи туди можна було ходити відносно безпечно?
Я вважаю, що хостел – це була одна з річ, яка, ну, тримала ідентичність поляків. Тому що, ну, Мостиська е, колись, тепер вже не так, але колись це була половина, можна сказати, етнічних поляків. Ну, треба пам'ятати, що, ну, до тридцять дев'ятого року це ще була, ну, по різних цей Польща. Е, і е, так як я вважаю, українців скривдили москалі, тому що е, на самому початку всіх греко-католиків, тому що, ну, в більшості то було греко-католицької церкви, за часів е, радянських не було зовсім. Тобто всі греко-католицькі церкви були забрані українцями і передані православ'ю. Ну, звісно, православ'я було тільки одне, мос- московське, московицьке. Е, а поляків, ну, все-таки їх було багато. І їх не чіпали. Ну, так мені видається, тому що була проблема все-таки, ну, як, скажімо, Мостиська, яке там було е, за моїх часів якісь двадцять тисяч людей, з десять тисяч поляків живуть, ну, так важко, щоб сказати, ви не маєте де молитися або іще щось.
А от радянська влада тиснула якось на оцю польську громаду? Маю на увазі щось більше, ніж там нишпорки з ка ге бе.
Так, тиснуло. Перше, перша річ, ну, звісно, в школах, як хтось пам'ятає, як не, а як хтось не пам'ятає, то вам розкажу, до школах приходили агітатори, розказували, ну, то, звісно, релігія опіум для народу. Ну і, звісно, з релігією зв'язані є традиції. Ну, це свята, це колядки, це ходження до костела. То завжди ходили. Я пам'ятаю, моя мама прийшла, ну, до директора школи, ну, яких вона то дуже добре знала, каже, слухайте, моя, мої діти, тому що я з багатодітної родини походжу, ходили до костела і будуть ходити, так що прошу мені тут не робити якісь там, а ну, то, що ми там колядуємо чи робимо, то це наша традиція. І... Але все-таки, ну, були також патрулі, як на свята, як ми бігали, також втікали від міліції, яка нас ловила за те, що ми Колядували. Звісно, на українських святах по-українськи колядували, по польських по-польськи. Ну, як діти, то для нас було завжди забава, ну і завжди якісь там цукерки, чи якісь на морозиво було і так. Е, так що такі справи так були.
А от як з культурним контентом? Ну от Мостиська розташовані за п'ятнадцять кілометрів від радянського тоді польського кордону. Наскільки я знаю, радіо могло добивати до Мостиська.
Не, не тільки радіо, і телевізор добивали і е, приглушали, так як, наприклад, маю родину у Львові, то в Львові це вже треба було мати добру антенну, наставлену, щоб mm. зробити. Але в Мостиськах проблем з телевізором чи з радіом не було, тому що це закоротко.
Тобто ви мали польські новини, польське телебачення.
Мали. Польські новини, польське телебачення, ну, на початку воно, як то можна сказати, не дуже відрізнялося від радянського, ну, звісно, як, але якщо вже почалися в Польщі зміни, ну, там стан воєнний і того, ну, ми все це знали. З друга, друга справа, кожного в нас, ну, як моїх е, батьків, частина родини виїхала до Польщі ще, ну, ще, як то можна сказати, після війни. Після війни до мого діда, який е, був в польському війську, також сказали, тут буде Україна. Так було домовлено там десь там, і ми тобі пропонуємо, що виїхати, ти як заслужений. Так, він сказав, це моя земля, я лишаюся, і ну, лишився. Землю йому, звісно, забрали, але хата е, родинна діда одного стоїть, другий також лишився. Тобто діди лишилися, але вже їх діти, е, мого діда одного було дванадцять, другого десять, <laughs> виїжджали. Е, тому е, всі зміни, які були в Польщі, частина родини була в Польщі. Ми їм тоді помагали. Ну, тут було, скажімо, стан винятковий і так далі. Ну, ми возили і провіант, і... Ну, а поза, крім того, пускали.
Тобто випускали за кордон.
Було важко. Я іще за часів Радянського Союзу, ну, як мама моя дістала можливість виїхати, ну, це також не було просто до сестри, рідної сестри. Я з мамою виїжджав як ще дитина, так що, ну, звісно, паспортів малі діти не мали. Ну, вже не такий малий був, але в тринадцять років перший раз я був в Польщі, е, їздили.
Звісно.
Ну і спілкувалися, писали листи, вони нам, ми їм. Е, друга річ, е, Мостиська, е, мало хто знає, це було, ну, приграничне місто, є Мостиська два, це проїзд е, потягами. Е, ніколи, за моїх часів, я знаю, ніколи границя не була закривана. Так як різні пропуски було, е, Мостиський пропуск, ну, вихід до Польщі через Мостиська був завжди відкритий.
Угу.
Тому багато е, туристів, які приїжджали з Польщі, перше місто, яке вони приїжджали, це була Мостиська. Ну і звісно, ми як діти чи щось, то приходили до людей, спілкувалися.
А от, власне, про людей. Чи були якісь конфлікти між польською і українською громадою у Мостиськах? Ну, маю на увазі щось більше, ніж там, умовно, сусід молоток вчасно не повернув.
І тут є така важка справа, бо загалом, загалом я вважаю, що ми жили, ну, можна так сказати, е, всі пам'ятали часи війни, бо в кожного десь там був. Для мого смі, ну, для такого речі, мій дід, наприклад, один був навіть офіцером А К,
Тобто армії Крайової.
Армії Крайової. Е, але як я діда питав, він казав, що була домовленість, наприклад, в перших порах року, то, каже, між А К і УПА була домовленість, вони з собою не воювали. Всі речі прикрі, які були, ну це вже були після війни. Це вже було після війни, і, і тут є також, на, ну, на моє життя це зовсім не впливало.
Тобто на твоє життя це впливало якось? Вже не впливало.
Це було тільки розповіді, як колись там якогось там діда десь посяне, потягнеш за язик, ну, старалися не ворушити ті справи. Бо вони казали, що крім такого, можна сказати, цієї ворожнечі, якась десь там була, жалю, треба пам'ятати, що після війни вже було ще також багато банд. Було також багато москалів передіваних, і відрізнити це е, важко.
Ну,
Так, всі мають якісь, якщо десь там пошукати, от що поляки то, а нам українці зробили то. Ну, але в нас е, цього не було. То значить, м-
до вісімдесятих це вже вляглося.
е, вже було якось, ну, десь в якійсь там в пам'яті далекі були, але е, проста річ, ну, така свята.
Не в житті.
Якщо є, ну, польські свята, ну, звісно, українські, так, так казали українські, тому що православ'я було просунуто два тижні.
Мгм.
Е, якщо поляки справляли, ну, мої, то ніхто з сусідів, українців, ніколи, якщо було свято польське, ніколи не працював. Це була така пошана. То саме з польської сторони, то якщо є українське свято, жоден поляк, ну, на дворі робити не буде.
Мгм.
Є свято, ну, треба святкувати.
Є свято. А от взагалі, тяжке було життя?
Ну,
От твоє дитинство – це перестройка, дефіцит. Пам'ятаєш, що це все як було?
е, та, я це все пам'ятаю. Ну, це було так трошки-трохи смішно, тому що треба ще раз пам'ятати, Мостиська – це специфічне місто. Ну, по-перше, я кажу, границя, яка, яка ніколи не була закрита. Це ми діти, які з дитинства вчилися <laughs> капіталізму, купив, продав, і ми це працювали, ну, це була забава, звісно, нас вами бігала міліція, робила щось там. Е, так, були ті часи, і вони якось, ем, так, де в інших містах було, можна сказати, гірше. Мостиська ще треба пам'ятати, невелике місто. Кожен, кожен мешканець Мостиськ мав свою ділянку, там, де садив моркву, капусту, кабанчиків тримали, мої батьки також. Ну і тоді, тоді хтось скаже, тоді яке це місто? Ні, нормальне місто, тільки воно невелике. Кожен має там якесь господарство своє, е, приватні доми всі мали, так?
І якщо ми вже виїжджали, ну ми як діти їздили, там, не знаю, до Києва або найгірше, як вийдеш десь вглуб, е, глибше до України, там, не знаю, Чернівці чи щось, вони всі нам дивувались.
Мгм.
Нас відразу на старті всіх брали за, ну, іностранці. А чому? Ну, довгі волосся і так далі. Ну, <laughs> ми вже так підходили, як то кажуть, на границі у нас трошечки інакше чіпалися. Ну і потім перестройка, ну, це було дуже цікаві часи, тому що е, почалася пропаганда, почалося робити, наприклад, е, ну,
От, власне, про це от, е, захотілося спитати. От як польська громада Мостиськів, зокрема, пам'ятала про ту, ту таку геополітику? Тобто під кінець, це там вісімдесят восьмі дев'яті роки, це ж вже, власне, солідарність, виведення військ з, військ з Афганістану, незалежність Естонії. Тобто бу-, було як, як це пам'ятаєш?
чи перше, ну, я це пам'ятаю так, ну, громади, в, польські громади, передусім в Мостиськах, ну, це робила також моя тітка, ну, в Мостиськах створили е, польську громаду, е, де після костела люди збиралися там, е, розмовляли, що як. Потім з цієї громади була створена і польська громада у Львові, і вони до сьогоднішнього дня працюють, роблять, ну, і їх тоді була мета, щоб якусь польську мову робити.
Мгм. А ця польська громада, виходить, знала інший стан справ з реальної Польщі, ніж те, про що у совку могли показувати по телевізору.
Так, ми всі знали, ми всі знали, ну, ми всі знали, що було інакше, ніж в книжках. Ну, я завжди дивився, мій дідо сміявся зі мною, до мого діда додому приходило дуже багато людей. Ну, приход, любили до нього приходити, бо він е, цікаво розповідав, робив різні речі, був, е, як то кажуть, і під час війни, і там, і тут. Ну і також були розмови історичні. Ну, і тоді я молодий, який починав від книжки, мене в Радянському Союзі навчили, бо Сталін такий, такий. Ну, вони всі на мене дивилися, сміялися. І потім, потім, як був малий, то я цього не розумів. Потім трохи старший, ну, як почав дід розказувати, як насправді було після війни, і то, що нам показувало, і як, і що було. Каже, в Мостиськах от, от,
Саме в той момент от і була відмінність між тим, що ти бачив, і між тим, що показували.
відмінність дуже велика була.
Тобто,
Тому що всім нам з дитинства показували війна, там літаки бомбардують і так далі. Не було так. Дід каже, так, це було так. Приїхали в тридцять дев'ятому німці.
угу.
Не москалі, німці.
А сучасного, тобто твого сучасного життя, от як було між тим, що показували по телевізору про, наприклад, польське серед, про стан у польській державі, вже там ішло до...
П- Німці приїхали. А тут, і тут маємо тут також дуже цікаву тему, ти, Дмитро, зачепив, про це міг би також довго розказувати, тому що е, останні роки, ну, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, ну, вісімдесят сьомий, восьмий, дев'ятий, е, це вже є перестройка так звана.
Угу. От про них так. Ну, от про них так.
І тепер в школі не знають, що вчити. І кажемо про історію. Нема книжок. Істориками Петра Каліновича дуже шанованою, дуже начитаною людиною, він нам почав розказувати цікаві речі. Тобто не з книжок. Він розказував по Київську Русь, як це було, як здобували, як ми монголи. Тобто я чув то, що я тепер, ну, знаю, що так було.
Угу.
Е, і тепер, ну, звісно, нас вже не вчили про е, історію компартії чи щось, тому що, ну, видно, що вона вже розсипується. Е, і ми на, істо- на історії, тому що, ну, історії ми в школі радянській було багато, ми розмовляли про те, що твориться, то, що і в газетах написано, от там зробили то, там зробили то. Е, перший раз десь там почали вже пропихатися питання Катиня, так? Е, так, почали вже казати.
Почали так. Для наших слухачів теж варто сказати, що вже в останні роки комуністичної Польщі тодішній лідер Войцех Ярузельський порушував це питання, зокрема перед радянським керівництвом.
Так, але потім я вам скажу так, тому що я найстарший в родині, як я виїхав до Польщі, мої молодші, як почали вже вчитися історію, вже книжки, які почали виходити, ну, останні ніби роки, як там, е, е, то вже почали деякі речі е, знову, можна було сказати, цензура. Вже помаленьку деякі речі про це не говоримо, про, про це не знаємо, що буде, і так далі, і так далі. Ну і потім, як вже, як то кажуть, до влади там десь Володька Путін дійшов, то і я це бачив, що на Україні воно також відбулося.
Все вже докладно.
Я це вже тепер кажу з точки зору людини, яка жила тут, але кілька разів е, в рік приїжджала до батьків.
А от, власне, <clears throat> переїзд. Як я розумію, це сталося у вісімдесят дев'ятому році, теж пам'ятаємо, що четвертого червня у вісімдесят дев'ятому році, ну так кажуть, у Польщі закінчився комунізм. А от там совок ще не закінчився. Коли ти переїжджав, було відчуття, що з тоталітарної країни їдеш уже у вільну?
Як би сказати, в Мостиськах воно ніколи не був такий типово совковий, тому що люди, вони знали. І тепер, е, звісно, перша річ, яку зробили, Леніна відразу скинули, на місце поставили Шевченка. І він до сьогоднішнього дня стоїть. Богдан Хмельницький, як стояв, він був, як то кажуть, е, ну, стояв, бо стоїть. Е, і в першу річ, яку почалося робити, ну, по перебудові, ну, Україна як стала в дев'яносто першому, це питання релігії. Тому що Україна показала зараз, хлопці, нас тут в більшості греко-католики. От це наші церкви, які нам позабирали. Ну і тут мали, з того, що я знаю з своїх товаришів, ну, від своїх однокласників, було багато таких смішних справ. Ну, як в Мостиськах, то почали будувати. І є, є дві церкви тепер, і греко-католицька, і, як то кажуть, костелів аж три. <laughs> Але Е, в, села, в, села, в селах, як була одна церква, ну бо колись було греко-католиків, то якщо їм забрали православ'я, то було так.
Для людей.
Пів села зібралося, погнали це, потім пів села прийшли і так далі. Ну і місцева влада мусила робити таке. І я бачу такі курйози, наприклад, ну для прикладу, понеділок, середа, п'ятницю, це є церква православна, вівторок, там, четвер, субота, е, греко-католицька, неділя, пів така, пів така, вони вимінюються до моменту, поки не побудували.
Таким чином, Мостиська трошки навіть вибивається з такого уявлення про ес ер ес ер, як таку, умовно, ате-, атеїстичну там виключно державу.
Ні, ну Мостиська було, я кажу, специфічне місто, дуже специфічне місто, тому що м, я б хотів нагадати, ну, як хтось не знає, Мостиська, що було смішно, воно є старше від Львова. І ще Данило своїм е, Галицький, як е, був, ну, перші змінки є, що він в Мостищах, е, так воно колись надавалося, е, був на полюванні своїм сином, е, то вони відвідували. Так що місто було старе, але м, під час за часів повстання Богдана Хмельницького його знищили. Ну, і воно вже так не, потім не піднялося, тому що магдебурзьке право в нього було ще в п'ятнадцятому столітті. Так що було містом таким, ну бо до, як виглядало життя? Це, це питання також культури, тому що так, були села, які, можна сказати, типово українські, там Кресовичі, Малнів, були села типово польські, Стрільчиська, Липники, ну, де живу, жили етнічні і так як ти ну, питав, не дуже було прийнято мішатися. Ну, це було зв'язано, я колись діда питав, він каже, ну, з точки зору більш не того, що комусь там віра мішає, е, практично.
Mm.
От беру я, скажімо, жінку українку, і питання перше, де ми йдемо вінчатися? До церкви чи до костела? Е, потім діти, де їх хрестити?
То щоб уникнути цього, то свій до свого.
Про це, ну, щоб кажуть люди, що колись воно так воно приводить до цей краще, знаєш, ти шукай собі <laughs> своїх чи щось такого.
Зрозумів.
І це, і це було, тут, признаюся, моя мама на цю тему казала, якщо ну, моя перша, як то кажуть, симпатія була. І як я з нею розмовляв, вона виводила з такої патріотичної, дуже української родини.
Мгм.
Вона каже, ну, слухай, Анджей, ми ну, не дуже можемо зустрічатися, тому що мої батьки, ну, я кажу, ну, мої теж кажуть, але
А от ще таке от питання, можливо, вже будемо рухатися до завершення навіть. Ти теж жив і працював у незалежній Україні, маєш контакти з нинішньою польською меншиною в Україні.
так.
Що про них або від них ти нам скажеш? От так, можливо, навіть в формі якогось послання.
Послання. Ну, до сьогоднішнього дня е, я, на жаль, можу сказати, е, Корупція. <laughs> На Україні була, є, і е, я, як сказав, живу, жив е, при границі, і мої багато товаришів працюючи на границі.
Угу.
Якщо ти питаєш, чи границя є щільна, не є.
Є таке, да. Не є.
Я вірю, що і, і, однак, ну, я щасливий того, бо тому що я сам їздив за границею багато. Багато ну, українців тепер їздили по Європі і так далі. Я думаю, що вони побачили, як можна побудувати, і ті, що приїдуть, не дозволять, щоб ті старі та бакшиш, той, той, той тому заплатив, що цього вже не буде. І я це вірю і надіюся, що не раз в Україні буду. І я вважаю, що моє життя тісно пов'язане, тому що, кажу, родина є і там, і тут. Як хтось мене питає, як моя батьківщина, я кажу, ну, я не можу сказати, і Польща моя батьківщина, і Україна батьківщина, тому що я виріс на двох культурах. І для мене немає проблем, як з тобою розмовляю, я не думаю по-польськи, я думаю по-українськи. Якщо я розмовляю по-польщі, я не думаю по-українськи, я переключаюсь, ну, зовсім я тоді є етнічний поляк або етнічний українець.
Тобто, власне, дві, дві ідентичності, як воно,
Е, і так, і, і я вважаю, що ми повинні шукати е, спільне, спільну маємо історію, яка є не тих сорок, п'ятдесят, сто років, пару сот років. Наші держави по-різному були. І я вважаю, ну, я цікавлюся історією, всі біди, всі біди, які були і в Речі Посполітої України, це тоді, коли якось не домовлялися.
безперечно.
От не домовилися Богдан Хмельницькому з Польщею, за сто років і держава Богдана Хмельницького перестала існувати, і Польща також зникнула з карт на пару. Ну,
І от, щоб таке не повторювати, ми повинні це знати і ми повинні пізнавати одне одного.
так.
Власне, як ми сьогодні мали змогу переконатися, життя поляків, польської меншини в Україні незмірно багате, цікаве і різнопланове. І навіть, можна сказати, основним питанням, як ми побачили, є дуже навіть житейське, а саме корупція, з якою ми будемо боротися. Це була «Змісторія». З вами був Дмитро Понтон. Бережіть себе.